Дякую, шановні друзі. Вітаю всіх, вітаю народ України. Ігор Луценко, фракція "Батьківщина". Хотів би звернутися до надзвичайно болючого і катастрофічного питання насправді – це відновлення авторитарної системи, репресивної системи Януковича уже за режиму Порошенка. На сьогодні є три елементи, які практично завершуються у своєму створенні, відтворенні точніше. Це і суди, це і прокуратура, це і МВС. Так би мовити, вишенькою на тортику відновлення цієї системи на сьогодні є процес створення тіньової Генеральної прокуратури. Така тіньова Генеральна прокуратура існувала при Шокіні. Вона була реальною Генеральною прокуратурою, де працювали реальні слідчі, реальні інтелектуали, хоча на стороні зла, але інтелектуали, які розробляли кримінальні справи, які розробляли план слідчих дій і доносили це до формальних слідчих Генеральної прокуратури. Це те, що зараз робиться, це те, що зараз відновлюється. Тобто створюється такий собі інтелектуальний центр, який керує Генеральною прокуратурою, яка, на жаль, на сьогодні опустилася до рівня невеличкого департаменту адміністрації президента. Зокрема, такий приклад. Оці всі відомі молоді прокурори, котрих звільнили за їхнє листування у Вайбері, де вони домовлялися відрозбоїть телефон, вони зараз працюють уже в цьому інтелектуальному центрі і фактично дають вказівки реальним прокурорам. Наслідком цієї діяльності є катастрофа української держави, не більше і не менше. Сотні людей на сьогодні сидять без будь-яких доказів, за політичною мотивацією, за комерційною мотивацією і не мають права ні на захист, ні на справедливий суд. До речі, щодо справедливого суду, нещодавно був збір суддів, і там всі ті ж самі ліца. Суддя Царевич була присутня. Так само, коли ви підете в Печерський суд, ви побачите так само суддю Карабаня, там, того самого, який судив при Януковичі, тих же самих людей, котрих він судить зараз. Так само ви побачите в кінці кінців ту практику, про яку казав біглий на сьогодні суддя пан Чернушенко, який, в принципі, дав достатньо на декілька кримінальних справ свідчень, яким чином з адміністрації президента керують суддями. Але це все пішло в пісок, тому що нема кому Генеральної прокуратурі займатися і політичної волі ні в парламенті, ні в адміністрації президента немає. Друзі, я закликаю вас не бути співучасником цього злочину, тому що відтворення елементів, репресивних елементів режиму Януковича є злочином не просто самим по собі, є злочином подвійним, тому що все-таки загинули люди на Майдані, загинули люди на АТО. І повторювати те, що призвело до цієї трагедії, це є подвійним злочином. Закликаю парламент стати парламентом і відновити свою головну, насправді, я вважаю, функцію. Головна функція – це не приймати тут закони, а домагатися їх виконання. Тому що
10 секунд, будь ласка.
Закон є законом лише тоді, коли він виконується. І парламент є парламентом лише тоді, коли він домагається цього. Тому, друзі, давайте не будемо співучасниками цього злочину. Слава Україні!